Вітаю на каналі Маленька хатинка. Ягідна фея Суничка у променях сонця. Оце так погода! Великі краплі дощу падали на суничний сад, і всюди збиралися величезні калюжі. Ягідна фея Суничка стрибала від однієї калюжі до іншої. Хлюп-хлюп. А жуки й равлики поховалися під листочками і здивовано дивилися на неї. Дощ лив увесь день. Суничка вже почала хвилюватися, адже її будиночок-чайник наповнювався водою. Ноги в крихітки феї намокли і змерзли. «Апчхи!» – чхнула вона, а потім ще раз іще. Апчхи! Апчхи! А потім сталася халепа. Із носика чайника полився потужний потік води, і суничка змокла з ніг до голови. Ні-ні-ні, невдоволено пробурмотіла крихітка фея і струсила воду з крилець. Я не витримаю ані дня більше. Апчхи! І мої бідні суниці теж. І що ти збираєшся робити? Запитав метелик Бібо і почав витирати вусики оксамитовим листочком. Ми можемо спробувати побудувати навіс від дощу. Усі взялися до роботи. Хрущі почали вичерпувати воду з будиночка чайника, а фея брусничка притягла листя ревеню. З нього друзі зібралися зробити велетенську парасольку. Але дощ і не думав припинятися. Вода тепер була всюди. Так справа не піде, зітхнула суничка. Лише подивіться навколо. Підлога залита водою. Ми не можемо й надалі тут залишатися. Усі мої саджанці суниці потонули. Я знайду нам новий будинок, там, куди не дістанеться повінь, рішуче сказала крихітка фея, одягаючи свій плащик.
Можливо, нам вдасться знайти вільну кімнатку в будиночку фей, подумала суничка. Добрий день, привіталася вона, стоячи біля дерева фей. Пробачте, чи не знайдеться у вас вільної кімнатки для мене і трішки для моїх саджанців? Повітряна фея з блакитним волоссям висунула голову з вікна. На жаль, у нас уже все зайнято, зітхнула вона. І в саду теж зовсім немає місця. Суничка дуже засмутилася. Куди ж їй тепер іти? Ягідна фея знову вирушила на пошуки. Але знайти гарне місце було не так вже й легко. У ставку було занадто заболочено, а під деревами в ягідному лісі занадто темно. Це нікуди не годилося. Адже ягодам суниці було потрібне сонечко. На вершині мальовничого пагорба крихітка фея знайшла стару шпаківню. От якби там оселитися. Шпаківня виглядала дуже затишно. Це саме те, що треба, посміхнулася суничка. Із пагорба відкривався чудовий краєвид на довколишні ліси, а ягодам суниці вдосталь вистачило б сонця. А ще на пагорбі не страшні жодні повені, і усюди був аромат свіжої землі. Про гарніше місце суничка навіть мріяти не могла. І ягідна фея поспішила додому збирати речі. У будиночку чайнику все було догори дригом. Усі кинули свої справи й допомагали суничці зібратися. Жук Фідібус склав кухонний посуд у шкаралупки волоського горіха, які замінювали йому валізи. Фея Брусничка зібрала постільну білизну, а Паула Пустерелла почала допомагати Бібо. Вони крильцями сушили килимки. О, ні! Раптом застогнала фея Суничка. Що сталося? Захвилювалася Паула. Ти передумала переїжджати? Суничка похитала головою. А вже ж ні, але як нам перевезти мої кущики суниці? Нам потрібен хтось великий і сильний, щоб він міг викопати кущі й перенести їх, сказав Бібо. Суничка радісно заплескала в долоні. Можливо, білка? Узимку я завжди пригощаю її суничним варенням. Вона неодмінно допоможе.
Білка з радістю погодилася допомогти. Вона привела із собою помічників – двох мишок-полівок і земляну жабу. Чудово! – зраділа ягідна фея, коли побачила, що мишки вже викопали перший кущик суниці. Жаба допомогла їм акуратно відкопати найтонші корінці. А ось і візок для перевезення речей. Його суничці позичив їжачок Цетті. Білка поклала рослини у візок, а Паула Постерела вкрила коріння великими листочками. Так воно не встигне висохнути навіть під палким сонцем. Нарешті всі речі були спаковані. Отже, можна переїжджати. Суничка ще раз перевірила, чи вона чогось не забула, і попрощалася зі своїм будиночком-чайничком. Їжачок Цетті потягнув візок. На ньому кущики суниці рушили назустріч своїй новій оселі. Оце так так! – здивовано вигукнули друзі, коли побачили шпаківні на вершині пагорба. Як же тут красиво! За 3 дні суничка вже облаштувалася у своєму новому будиночку шпаківні. Як раптом саджанці суниці на нових клумбах почали в'янути. Не допомагали навіть добрива, якими крихітна фея посипала коріння. Що ж сталося? – хвилювалася суничка. Хіба їм тут погано? Невдовзі на суничку чекав неприємний сюрприз. На внутрішньому боці листочків ховалася купа попелиці, що копошилася й поїдала суничні кущики. Лише цього не вистачало. Суничка була розлючена, але попелиця лише захіхікала у відповідь. Бібо був здивований. А де це поділися сонечка? Адже вони завжди проганяли попелицю. О, ні! – ляснула себе по лобі суничка. Я ж зовсім забула про сонечок. І крихітна фея дуже засмутилася. Бідолашні сонечка й знати не знають, куди я переїхала. Напевно, вони чекають на мене біля будиночка чайника. Голодні й холодні, бідкалася суничка. Вона схопила кошика і мерщій рушила в дорогу.
Поки ягідна фея поспішала до старого будиночка чайника, сонце вже майже сіло. Сонце вже майже сіло. Бела, квітковий ельф, уже пурхала з ліхтариком по ягідному лісу і співала всім рослинам і звіряткам колискову. На добраніч, мої друзі, ніч панує вже на лузі. Завтра прийде сонця час, знов покличу гратись вас. На щастя, сонечка все ще сиділа біля старого будиночка чайника. Ходімо зі мною, мої любі, покликала їх крихітка фея і вказала на свій кошик. Але коли всі сонечка залізли в кошик, він став дуже важким. На щастя, повз них пролітав кажан і з радістю погодився донести суничку й сонечок до їхнього нового будинку. Уранці, коли перші промені сонця освітили шпаківню, суничка показала сонечкам нове поле, засіяне саджанцями суниці. Попелиці вже було не до сміху. Варто було лише побачити сонечок, як шкідники кинулися навтьоки. Перший кущик суниці радісно підняв свої листочки. Мої любі сонечка, та ви справжні герої! Заплескала в долоні ягідна фея. Я побудую для вас готель у моєму новому садку. Метелик Бібо лише скривив рота. І все одно мене дратують ці безглузді сонечка, пробурчав він. Але ж де вони? Невже полетіли геть? Здивувалася фея суничка. Так, полетіли, сказав метелик, адже вони вже знищили всіх шкідників. На жаль, деякі кущики все ще стояли з опущеними листочками. Крихітка фея посміхнулася. Вона взяла свою чарівну паличку і торкнулася нею кущиків. Тадамс! І листячко одразу ж позеленіло, а сунички стали яскраво червоними. Метелик Бібо засяяв із радості. Ти справді найчарівніша ягідна фея на світі. Дякую, засміялася суничка і почервоніла так само, як і її ягоди суниці.
От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.